Все. На ніч я заварюю собі чай. Бачите, який в мене чай гарний. З якимись там вкусняшками. Пахучий-пахучий. Я беру дві ложечки. А, там в мене даже банан є. Бачите? Дуже класний. Дивіться, яка гора получилась блинців. Одна картошка і маленький кусочок капусточки. Бачите, які вони гарні. Беру лимончик. Я хочу, знаєте, що додати? Фінікової кави собі. Вона дуже полезна. І я вместе з чаєм буде вкус дуже гарний. Я сюди кидаю фінікову каву. Сюди трошки лимончика. І все заварюю кипяточком, укріпом. <laughs> Я не знаю, що воно вийде, але буде дуже смачна. Я так думаю. От. І поход в магазин сьогодні закінчився в мене. Бачите? Скільки я зекономила грошей. Тому що зараз піду в магазин, і те треба купити, і там треба купити, і те подивитися. Ну, звісно, я потрачу дуже багато грошей. А так, вечір в мене вже є, що поїсти. Смакуємо, дівчатка. Рисова мука. Рисова мука. І це вже повноцінний, як кажуть, завтрак, обід, вечеря. Беріть собі на заміточку. <laughs> Все. На ніч я заварюю собі чай. Бачите, який в мене чай гарний. З якимись там вкусняшками. Пахучий-пахучий. Я беру дві ложечки. А, там в мене даже банан є. Бачите? Дуже класний. Дивіться, яка гора получилась блинців. Одна картошка і маленький кусочок капусточки. Бачите, які вони гарні. Беру лимончик. Я хочу, знаєте, що додати? Фінікової кави собі. Вона дуже полезна. І я вместе з чаєм буде вкус дуже гарний. Я сюди кидаю фінікову каву. Сюди.